Вітаю, малята! Погляньте, хто до нас завітав. Це Олаф з мультфільму «Крижане серце». А завітав він до нас не просто так, йому сумно. Дітки, давайте зробимо йому друзів. Ось такого друга для Олафа ми зробимо.
Для роботи нам потрібно втулка, кольоровий картон та папір, клей, ножиці, фломастери, олівець, клейонка та серветка. Для роботи нам потрібна втулка, обклеюємо її білим папером. Беремо коричневий картон, відрізаємо вузеньку смужку, складаємо навпіл, розрізаємо та вирізаємо руки нашому сніговику. Із залишку паперу відрізаємо тоненькі 4 смужки. Це буде чубчик нашого сніговика. Беремо оранжевий папір та скручуємо в конус. Склеюємо, відрізаємо. Нам потрібен маленький конус. Беремо чорний картон, відрізаємо смужку та вирізаємо. Вийде 3 кружечки. Беремо наші руки та підгинаємо, щоб було зручно клеїти. Намазуємо клеєм та приклеїмо. Також намазуємо смужки та приклеюємо. Трошки притримуємо. Клеїмо кружечки. Допомагаємо собі серветочкою. Намазуємо клеєм носик та приклеїмо. Трошки притримуємо. Починаємо малювати бровки, фломастер, очі, ротик та щічки. Ось така робота вийшла.
Гарних друзів ми зробили, тож потанцюємо.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитає Де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні краси на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс.
Друзів багато не буває, тож чекаємо на ваші роботи. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник».